Нарешті в наявності наші ямі бокси, і це твій ключ до марафону стрункості разом з зірковим марафоном від компанії Choice. Гайда робити розпаковку. Перше, найсмачніше, найулюбленіше, ті самі ваші улюблені протеїнові коктейлі Mix Protein Control, але тепер ексклюзивно в нових смаках полуниця та тірамісу. Цих коктейлей ще немає в продажу з такими смаками, але ви можете їх придбати ексклюзивно разом з боксом для марафону. Скажу чесно, що тірамісу я вже куштувала, і це надзвичайно смачно. Далі на черзі в нас функціональний коктейль Mix Protein Slim, який містить в собі натуральні, класні, потужні жироспалювачі, який буде саме допомагати вам спалити той самий жирок, який вам заважає жити. І це п'ятнадцять сніданків на марафоні. А далі наші улюблені продукти – це Lim Drain Detox, покращення роботи вашої лімфатичної системи та виведення зайвої рідини з організму. Та Active Slim – це набір рослинних ферментів, які допоможуть вашому кишківнику працювати якнайкраще. Останнім та не менш важливим продуктом є Макросорб. Наш мінеральний комплекс – це сорбент, який не просто виводить все погане з вашого організму, а також насичує ваш організм мінералами. Також в боксі є листівочка з ку ар-кодом, по якому ви можете перейти одразу на канал марафону. І найголовніше, що тільки до двадцять другого червня весь цей набір іде зі знижкою п'ятнадцять відсотків. І, звісно, ви отримаєте не просто участь у марафоні, а ще і ексклюзивну можливість скуштувати нові смаки наших коктейлей.